Замість того, щоб послати Трампа на три букви, ну це, мабуть, правильно, тому що ми собі можемо послати Трампа на три букви. То ми приведемо до того, що замість теперішньої поганої влади Зеленського ми не отримаємо ніякої влади.
Вітаю, товариство. Мене звати Олександр Сирцов, мій співрозмовник, екс-народний депутат Тарас Стецьків. Отож, тема виборів в Україні вже вийшла на міжнародний рівень. Принаймні про це вже говорить Дональд Трамп, зокрема в контексті свого мирного плану. Також в контексті цього ж мирного плану Зеленський вже заговорив про граничну чисельність Збройних сил України, ну, 800 тисяч бійців особового складу. І, ну, в мене це викликає питання, а що Україна агресор, чи буде так само обмежена чисельність і російської армії? Ну, питання дуже більш ніж актуальне, якщо ставиться питання про граничну чисельність ЗСУ. Отож, починаємо з теми виборів і от перша думка, яка виникає, що іноземний лідер прямо втручається в тему внутрішньополітичного процесу України. Це, як на мене, є виклик для суверенітету та демократії. А як ти думаєш?
<clears throat> Ну, перше, що треба зауважити, це те, що тема виборів в Україні Трампа не цікавить взагалі. Йому глибоко байдуже, будуть в Україні вибори чи не будуть, який тут буде режим, демократичний, автократичний чи якийсь інший. Трамп вжив тезу про необхідність виборів в Україні виключно в контексті тиску на Зеленського з метою змусити його погодитися на так званий мирний план. Бо це ніякий не мирний план, там ніякого миру немає. Це російський план, який трансльований через почтальйона Вітькова для України. І в даному випадку Трамп просто припирає Зеленського до стінки, мовляв, та ти тільки тому продовжуєш війну, що ти не хочеш виборів. <clears throat> І це перша теза. І це саме так це треба розуміти. Друга теза, з якою треба погодитися, <clears throat> будь-які зовнішні розмови про вибори в Україні – це є відверте втручання в український суверенітет і в українські внутрішні справи. Тому при будь-яких переговорах про перемир'я, там, припинення вогню чи ще щось таке В російсько-українській війні треба категорично розділяти ці питання і питання виборів в Україні. Україна проведе вибори тоді, коли для цього складуться необхідні обставини. <clears throat> Буде відмінений воєнний стан, будуть забезпечені умови для проведення виборів, агітації і так далі, тому подібне. Третє. Зеленський, з моєї точки зору, абсолютно адекватно і правильно відповів Трампу на питання виборів. Він йому сказав: так, я готовий до виборів, якщо ти, Трамп, забезпечиш безпеку. От забезпечте безпеку, зупиніть росіян, <clears throat> заставте їх припинити вогонь, і ми проведемо вибори. Дуже правильна і адекватна реакція, і м'яч на стороні Трампа. І з моєї точки зору, це швидше за все означає, закриє для себе. І розмов на цю тему більше не буде. А українська сторона, коли вона вже втягнулася, ну, на жаль, нас втягнули мимо нашої волі в ці так звані переговори імені Дмитрієва Вітькова, <clears throat> ну, вона повинна в будь-якому випадку розділяти, підкреслю ще раз, розділяти питання виборів, які є внутрішньою справою України, і якихось міжнародних там розмов, бо це ніякі не переговори, про перемир'я чи припинення вогню на російсько-українському фронті.
Добре, але так чи інакше, як ти вже згадав, Україна вже втягнулася в ці розмови міжнародні, так? І йдеться про те, що нас потрошки затягують до такого собі перемир'я. Наскільки цей процес є загрозливий і реальний? Тому що я от дивлюся багатьох експертів, дуже шанованих мною, ну, відомих також і тобі, про те, що ледь не катастрофа і що фактично ми йдемо до того, що будемо віддавати території.
Ну, Україну, на жаль, втягнули. Я завжди ще з початку 2025 року дуже з підозрою ставився до цього втягування України в так звані переговори, оскільки це все є на руку Росії і на руку зовнішнім гравцям, а не Україні. І в даному випадку дійсно це є небезпека зараз. І небезпека полягає в тому, що нас змушують покинути, добровільно покинути території Донецької області. Добре укріплений район, який у разі, якщо Україна від нього відступить, відкриває Росії щонайменше можливості безперешкодно наступати на Харків, на Дніпро, на Запоріжжя і в Полтавську область. Цього в жодному випадку українська влада не повинна цього допустити. І ніякі демілітаризовані зони, вільні економічні зони, які народилися в хворобливій голові Трампа, не можуть бути оправданням для того, щоб українці покинули те добровільно, те, що Росія не може захопити силою. Це очевидний факт.
А якщо говорити все ж таки про вибори, ну, оскільки Зеленський сказав, що він готовий до них, а наскільки готова до них Україна у контексті війни?
Та, звичайно, що не готові ми зараз до виборів. Це абсолютно ясна, ну, річ. Ну, то неодноразово про це говорили навіть фахівці Центральної виборчої комісії. Ну, та якщо навіть припустити, що відбудеться якесь припинення вогню, з моєї точки зору, ймовірність дуже низька. Росія не піде. Росія не для того придумувала ці пропозиції і вкидала їх через Вітькова, щоб погоджуватися на якесь перемир'я. Це все є пастка кагебістська, в яку втягують Україну і втягнули вже Трампа, і Америку втягнули. Тому, якщо навіть припустити якусь версію припинення вогню, то Україні треба мінімум півроку для того, щоб технічно підготуватися до виборів. Ну, та це для всіх, нема закону. Доведеться прийняти спеціальний закон про вибори в умовах там незакінченої війни, скласти списки виборців, обладнати дільниці, вирішити питання, як голосують військовослужбовці. Мільйон чоловік є в армії. Вирішити питання, як голосує за різними даними від 4 до 5 мільйонів українських громадян, які є в Європі. Як вони голосують? Через Дію, через додаток до Приватбанку, по пошті, чи як вони мають голосувати? Де їм там забезпечать умови? Консульства не можуть цього зробити. Значить, треба угоди з цими країнами Європи, щоб вони відкрили там декілька сотень в кожній країні виборчих дільниць і так далі, тому подібне. Ну, якщо ми хочемо просто провести вибори на догоду Трампу, ну, то ми проводимося їх до того, що ці вибори просто не визнають легітимними. А це те, що треба Путіну. Путіну ж насправді не потрібні вибори в Україні. І Трампу вони не цікаві. А Путіну вони є не потрібні як чесні і легітимні, бо його ціль не вибори в Україні. Його ціль є хаос в Україні і відсутність будь-якої влади в Україні. І якщо ми підемо на проведення виборів без організації належних безпекових умов, технічних умов, організаційних і інформаційних умов, то ми приведемо до того, що замість теперішньої поганої влади Зеленського ми не отримаємо ніякої влади. Тобто вибори не будуть визнані легітимними, Росія їх не визнає, на Заході будуть виникати питання, і ми замість поганої влади не отримаємо ніякої влади. То, звичайно, що Україна як суверенна держава ніколи на це не піде. Тому ми рухаємося крок за кроком. Вибори вбік, вбік, далеко-далеко в шуфляду. Спочатку ми розв'яжемо найбільш небезпечне питання. Це питання тиску на Україну з метою змусити нас на повзучу капітуляцію. Оце те, що називають так званим планом Трампа.
А потім, в залежності від розв'язання цього питання, ми будемо рухатися далі.
Дивися, якщо говорити про вибор, особливо президентські, тут є одна ну, складність. Це є другий тур виборів, тому що, ну, припустимо, в першому турі не вдасться вибрати, ну, якщо будуть проводитися, не вдасться вибрати президента, і тоді постає проблема другого туру, а невідомо, чи буде мир. Тобто, що, як з тим бути?
Ну, та ніяк не бути, то на це не можна йти в жодному випадку. Та Росія буде зривати виборчий процес на будь-якому його етапі, не тільки на етапі другого туру. Вона буде зривати його з першого дня, якщо Україна погодиться на проведення виборчої кампанії в такій версії, як пропонує Росія і Трамп. На будь-якому етапі вона буде зривати ці вибори. Вона буде сіяти хаос, влаштовувати вибухи, влаштовувати диверсії, влаштовувати інформаційні кампанії. Я вже не кажу, що основною умовою чи вимогою Росії щодо проведення виборів є забезпечення прав російської церкви в Україні і російськомовної меншини в Україні, тобто допуск проросійських партій до виборчого процесу. Ну то що ми хочемо своїми руками самі себе задусити на таких так званих виборах? Тому я категорично відкидаю будь-які розмови про вибори в умовах, коли продовжується війна. А от коли буде якесь перемир'я, і це перемир'я буде забезпечено гарантіями, що не буде відкрито вогонь, не буде нової агресії Росії, і Україна отримає достатньо часу в умовах якогось перемир'я для організації виборів, тоді про вибори будемо говорити. На сьогодні, станом на грудень 2025 року, жодних умов для проведення виборів не складається. Це все є вимоги Росії. Це російська кагебійська спецоперація, в яку втягуються деякі українські політики, журналісти, аналітики і експерти. Це треба категорично відкинути. Не куплятися на цю дурницю.
Тарас, але Трамп стверджує, що американський мирний план подобається усім, крім Зеленського. Ну, натякаючи на те, що український президент нібито є головною перешкодою для угоди. Чи це дійсно так?
Ну, Трамп відверто бреше. Ну, це не президент найбільшої держави демократичної в світі, а брехун відвертий. Ну, чому ми повинні коментувати ці дурниці? Ну, це відверті дурниці, які собі дозволяє лідер сусідньої держави просто ляпати в ефір тільки тому, що йому взагалі не цікавить наслідки своїх слів.
Ми прекрасно ознайомлені з планом Вітькова Дмитрієва. Прекрасно ми ознайомлені, і українська влада прекрасно з цим планом ознайомлена. Цей план означає повзучу капітуляцію України. І тому, звичайно, Україна цей план прийняти не може. Крім того, за допомогою цього плану американці ще хочуть на цій капітуляції України заробити, бо вони збираються поділити суверенні російські активи, заморожені в Бельгії, пополам. 100 мільярдів віддати в українсько-російський фонд, де половину американці собі зразу заберуть. А 100 мільярдів вони хочуть створити спільний американо-російський фонд і там заробити на Росії. Ну так це торгаші і бариги. Який це мирний план? Та це в Україні всі добре вміють читати. І президент України вміє читати, і українська влада вміє читати, і ми вміємо читати. І, звичайно, що ці вимоги, ці хотілки ми категорично не сприймаємо. Те, що українська сторона вимушена дотримуватися дипломатичного етикету, замість того, щоб послати Трампа на три букви, ну це, мабуть, правильно, тому що ми собі можемо послати Трампа на три букви. Нам за це нічого не буде. А українська влада вимушена грати в дипломатію. І Європа вимушена грати в дипломатію, але всі насправді все розуміють, що це ці 28 пунктів чи ці 20 пунктів, вони не мають нічого спільного ні з миром справедливим, ні з перемир'ям, ні навіть з припиненням вогню. Це кагебійська російська спецоперація, в яку втягнуті Сполучені Штати Америки, і яку вони разом хочуть нав'язати Україні, щоб добитися нашої капітуляції. І в додаток ще до цього ще запихують нам вибори. Ну, а ми що, повинні на це реагувати, як зайчики? Та ні, звичайно.
Тарасе, от за словами Зеленського, проект мирної угоди містить узгоджену чисельність ЗСУ до 800 тисяч військових, що відповідає поточній структурі армії. Ну, ніби нічого поганого. Але в мене є питання, а чому чисельність ЗСУ має узгоджуватися міжнародною угодою? А якою тоді буде гранична чисельність російської армії?
Ну, тут треба уточнити. Зеленський говорить, що від нас вимагають чисельності. Це не точка зору Зеленського, це те, що нам нав'язують. Зеленський ніде не говорив, що він з цим погоджується. І з моєї точки зору, це є положення, яке відверто суперечить українському суверенітету. Ніхто не має права, крім нас самих, визначати чисельність нашої армії. Яка нам буде потрібна армія, це визначимо ми самі. Може 800 тисяч, може мільйон, може 400.
Це положення взагалі треба виключити, як і багато інших, з переліку цих 28 пунктів. Це просто вимога Росії, на яку погодилася адміністрація Трампа. І тому гуляють різні цифри – 600 тисяч, 800 тисяч. Це є суверенне право України визначати чисельність своїх збройних сил. І тому ця позиція є неприпустима. Україна, ще раз кажу, ми просто зберігаємо дипломатичний етикет. Замість того, щоб цю вимогу, як і всі ці 28 пунктів, викинути в смітник. Це в жодному випадку не є основа для будь-яких переговорів. Ну, але ми маємо такого недалекого президента Америки, якого дешево, ну не дешево, якого дорого купили кагебісти з Москви. І він нам попробує нам запихувати оці плани, якісь там чисельності, якісь віддачі територій, якісь... А, він ще хоче Запорізьку атомну станцію під контроль Америки. Ну так, наче у нас нема спеціалістів в атомній енергетиці, які можуть самі це обслуговувати. Та спочатку треба цю Запорізьку атомну, напевно, визволити від присутності росіян, а тоді говорити про якийсь контроль. Ну все це не тримається купи. Це все обговорювати нормальним, здоровомислячим людям нема жодної потреби. Просто ще раз кажу, українці вимушені грати дипломатичну гру з єдиною метою – не посваритися з Трампом. Я вас запевняю, Росія не прийме і не підпише, і не погодиться ні на які мирні плани. Вона не для цього вкидала ці документи. Вона вкидала ці писульки тільки з одною метою – послабити позиції України, викликати в нас внутрішній хаос, викликати дискусії, треба вибори, не треба вибори, треба 600 тисяч чи 800, треба покидати території чи не треба. І ми купуємося на ці речі. Це є російська спецоперація з метою роздерти Україну зсередини. Ми не повинні цим займатися і не повинні москалям в цьому підігрувати. Ось моя позиція.
Добре, Тарас, а що ми можемо цьому протиставити і скільки це ще буде тривати? Чи є тут якийсь дедлайн?
Ми на експертному рівні маємо категорично відкинути ці пісульки. Ми повинні пункт за пунктом пояснювати українському суспільству, що це таке і що за цим стоїть. А українська влада має проявити чудеса майстерності, раз нас уже втягнули в ці переговори. Це не переговори, верніше, в ці розмови. Чудеса майстерності і еквілібристики дипломатичної, заручитися підтримкою Європи і попробувати ці 28 пунктів чи 20 потопити, тягнути час, заволокти їх в нескінченні обговорення. Но ні в якому разі не робити вигляд, що це основа для миру.
В кінцевому підсумку зрозуміло, що ми граємо цей спектакль для того, щоб Трампу показати, що не Україна винувата в зриві цих переговорів, а Росія. Ну, це така історія. Ну, я б інакше діяв. Ну, Зеленський діє так, як він діє. Ну, значить, треба тягнути час. А паралельно кожного дня, кожного ранку і кожної ночі вибивати російську інфраструктуру дронами, ракетами і всім, що в нас є. Ось що треба робити.
Добре, Тарасе, це буде тривати до Нового року, до Різдва, чи воно перейде на наступний рік, на початок принаймні?
100% воно перейде на наступний рік. 100%. Не може пісулька з 28 пунктів, де є спроба схрестити бізнес-хабар москалів американцям і капітуляцію України бути основою для якоїсь угоди до Нового року. Воно і після Нового року не буде основою угоди. Якщо припустити, що Україна на це погоджується, то нам треба здатися. Нам треба просто капітулювати, бо це є шлях до капітуляції. Но я не допускаю, що українська влада на це піде. Тому ні до Нового року, ні після Нового року цей документ основою для будь-якого перемир'я бути не може. Там нема жодного пункту, який веде не те, що до справедливого миру, хоча б до перемир'я. І наша задача всіх разом розвінчувати для українського суспільства цю кагебійську пастку, в яку нас втягує Путін.
Тарас, а чи може Україна обійтися без допомоги Америки якщо з цим нічого не вийде? Тобто, якщо нам доведеться відмовитися, чи Трамп відмовить в допомозі, тому що ми не приймаємо.
Ну, та Америка і так вже не допомагає. Америка продає нам зброю за європейські гроші. Фінансової допомоги від Америки в нас нема в 25-му році. Бюджет американський, затверджений Конгресом на 26-й рік, дає нам 900 мільйонів доларів. Це копійки. Це копійки. Є вони чи їх нема, це нас не рятує. Тому я не сильно хвилювався, якщо ми зіпсуємо собі відносини з теперішньою адміністрацією з Трампа. Це є бізнес-компашка. Це бізнес-компашка, і Америці десятиліття ще буде соромно за такого президента і за таких керівників. А от з Європою нам треба держати максимально тісну співпрацю. Тому що найбільш вузьке місце наше, крім воєнного, це, звичайно, фінансова допомога з боку Європи. І всім є відомо, що до березня гроші є 26-го року, а якщо не вдасться взяти заморожені російські активи, які в бельгійському депозитарії знаходяться, 140 мільярдів хоча б, віддати Україні, то після березня місяця у нас наступає дуже тяжка ситуація. У нас не вистачає грошей не тільки на продовження війни, а навіть на соціальні виплати. І я вважаю, що Україна і Європа зараз разом шукають вихід з цієї ситуації, тому що бельгійська влада і бельгійський уряд поводять себе як відверта п'ята колона Кремля. Враження таке, що їм добряче заплатили за те, що вони блокують передачу заморожених російських активів Україні. Оце вузьке місце є дуже серйозне. А тратити час на розмови про абсолютно божевільні пункти, написані на коліні Дмитрієм і Вітьковим, треба тільки для того, щоб пояснити українському суспільству шкідливість і небезпечність реалізації цих пунктів.
Зрозуміло. Тарас, я тобі дякую за цю розмову. Отже, ще раз нагадую, моїм співрозмовником був екс-народний депутат Тарас Стецьків. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежний журналіст. Принагідно, поставте вподобайку і поширте це відео. Це дуже, дійсно, дуже важлива інформація. Ну і все буде Україна. Дякую.
На все добре.